Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Мене дуже активно попросили різні мої підписники подивитися питання, яке стосується того, що сталося з Києво-Печерською лаврою. Чи дійсно це говорить про якісь дуже великі небезпеки, перестороги, можливо, вищі сили намагаються щось підказати і сказати про якісь небезпеки, тому що за тридцять шість днів до початку повномасштабної війни теж впав хрест з церкви. Зараз з Києво-Печерської лаври впав хрест. Насправді це, якщо розібратися в історії символіці, це не дуже хороший знак, тому що падіння хреста, якщо хрест прямосторонній, якщо хрест в прямій позиції і він падає, то це знак боротьби світлих сил з темними. Тим паче, що скоро заходить коридор затемнень з чотирнадцятого березня по двадцять дев'яте березня, а потім в квітні буде інший коридор затемнень. Два коридора затемнення будуть близько один біля одного. І це може говорити та свідчити про якусь дуже серйозну енергетичну боротьбу сил темряви та сил світла. І те, що хрест отак от впав, ну, я не думаю, що це прямо знамення війни, тому що війна вже триває. Давайте розберемося і давайте будемо говорити так, як воно є. Війна взагалі-то, якщо розібратися, триває ще з чотирнадцятого року, а передісторія війни почалася ще в тринадцятому році. Але зараз не про це. Зараз я хотів би сказати, що це не дуже хороший знак, але я би не сказав, що це знак катастрофічний. Я хочу зараз, я записую це відео в неділю, сьогодні дев'яте число, дев'яте нуль третє, я хочу взяти ось такі от янгольські оракули, тому що на Таро я в неділю не гадаю. І тим паче це питання стосується вищих сил, це стосується духовних якихось моментів, тому я беру відповідно янгольські карти. Я би хотів подивитися, от що вищі сили говорять про всю цю ситуацію, що вони намагаються підказати, чому так сталося, чи є це знаменником якоїсь небезпеки для України. На цих оракулах є і позитивні карти, і негативні карти. Я витягнув всього три карти. Запит дуже простий. Чому так сталося? Чому впав цей хрест? Що це за підказка чи що це за попередження? Добре, я хочу витягнути три, три карти, буквально три карти на янгольських оракулах, щоб подивитися. Ну, я ж кажу від себе, що це дуже все очевидно і все це дуже просто пояснюється. Боротьба сил темряви та сил світла. Ось чому таке відбувається. Перша карта, дуже хороша карта, дуже позитивна карта, яка називається Strength and Guidance. Сила та лідерство, ведення за собою. Це хороший знак, це дуже хороша карта, потужна. Ця карта може говорити про те, що вищі сили починають в вставати на бік України і що вищі сили дають Україні силу. Карта чудес, карта благополуччя, прекрасна карта, дуже хороша карта. І карта єднання матері, батька та Бога. Ось карта, яка називається Mother, Father, God. Ось ці три карти. Ну, я скажу, я навіть по собі скажу, в мене немає відчуття якогось внутрішнього негативу, в мене немає відчуття якоїсь прямо внутрішньої паніки, ну, наприклад, що буде гірше, ніж є зараз на даний момент. В мене чомусь такого немає всередині себе, цієї тривожності великої. І тут карти, до речі, випали досить сильні. Перша карта, знову ж таки, повторюся, це карта сили та руху лідерства, ведення за собою. Друга карта – це карта чудес та благополуччя. І третя карта – це єднання трьох сил – матері, батька та Бога. Тому я думаю, що, можливо, це знак якраз, знаєте, як циклічність якась. Впав хрест, почалась війна. Впав хрест, війна закінчилася. Можливо, це якесь таке от парне, знаєте, як от буває таке от в деяких таких видах ритуалів. Ритуал починається одним дійством і тим же ж самим дійством ритуал завершується. Можливо, тут таке саме, можливо, тут по такому самому принципу. Тобто впав хрест, почалась повномасштабна війна, впав хрест, війна закінчилася. Можливо, і через тридцять шість днів, а можливо навіть і раніше, дай Боже, якомога швидше. Тобто є таке в обрядовій практиці, є таке в ритуалах, різних ритуалах магічних, коли ритуал починається однією дією, і цією ж дією ритуал завершується. Тому, можливо, це падіння хреста – це теж символ завершення цього криваво-воєнного ритуалу, який завершується, і, відповідно, новий світовий порядок, в якому ми всі з вами опиняємося, починає набирати активну силу. Таке от велике людське жертвоприношення, інакше не назвеш. Ну, мені здається, що може воно якось так і є. Знаєте, от в мене от особисто по моїх відчуттях немає відчуття трагедії, в мене навпаки чомусь є відчуття завершеності. Скажу навіть більше, в мене зараз як ніколи починає просинатися внутрішнє натхнення. От хто слідкує за мною в Фейсбуці, там в Тіктоці я періодично щось закидаю, я почав дуже активно писати. Зараз я написав дуже багато віршів, дуже багато поезії, буду їх, можливо, поступово закидати, кому буде цікаво почитати. Можливо, пора вже нарешті видаватися, тому що філологічна душа требує, вимагає <laughs> бути почутою. І, знаєте, навіть скажу більше того, що настане мить, коли я не повністю, але дуже сильно відійду від передбачень та від езотерики, тому що все-таки моє основне призначення в цьому світі, мені здається, трошечки я вже виконав частину свого призначення. Іншу частину призначення мені треба ще виконати. Це моя творча частина призначення, це частина призначення, в якій я маю себе позиціонувати як письменник, як поет. І, відповідно, цю частину своєї творчості і своєї душі я ще маю відкрити цьому світу. Так.
І, знаєте, дуже багато взагалі в історії літератури існувало і було, і є на даний момент письменників-екстрасенсів. Знову ж таки, той Едгар Аллан По, чи там Говард Лавкрафт, чи, наприклад, Стівен Кінг, Джоан Роулінг – це все відьми та маги. І у них теж є езотеричні здібності, просто вони їх сублімують в творчість, тому що звичайна людина такого написати не може. Має бути або дуже стара душа, душа має пам'ятати всі свої перевтілення та реінкарнації, щоб записувати такі речі, або має бути якісь надздібності, якими їх наділяють вищі сили. Так що, шановні мої, я би сказав, що все буде добре, і я вірю, що це все скоро завершиться. Хочете, вважайте мене наївним, але мені чомусь так здається. І те, що зараз така велика кількість дипломатичних та перемовних процесів відбувається більше, ніж за всі роки війни, починаючи з чотирнадцятого, набагато більше. Це теж свідчить про те, що воно все, знаєте, ну не може далі продовжуватися. Воно все, знаєте, як... Воно все йде до свого логічного завершення. І дай Боже, щоб це логічне завершення було максимально позитивне і максимально воно було в сторону України. Так. Так що бажаю вам всіх благ, бажаю всього хорошого. Дякую за те, що ви мене дивитеся. Бережіть себе. Побачимося з вами в нових прогнозуваннях, в нових прямих ефірах. Цілую, люблю, обіймаю. Ви мене просили подивитися і сказати свою думку стосовно цього хреста. Я свою думку сказав. Підтримуйте мої старання лайками, пропонуйте теми для ефірів. Я буду розглядати важливі питання і надалі. Тому бажаю всього хорошого. Дякую за те, що подивилися. Всіх благ вам, мирного тижня, мирної неділі. І весна прийшла, сонечко сіяє, тепло на дворі. Бажаю всім благополуччя, тепла, затишку, мирного неба.